На Вінниччині пожежа забрала життя цілої родини. Трагедія сталася у селі Писарівка Ямпільської громади. Близько третьої ночі там спалахнула літня кухня. За лічені хвилини після повідомлення на місце прибули надзвичайники.
Рятувальники встановили, що вогнем охоплена літня кухня одного із приватного домогосподарств. Під час проведення розвідки та ліквідації пожежі всередині будинку надзвичайники виявили тіла трьох людей.
шістдесятитрирічну жінку, її тридцятивосьмирічну доньку та чотирирічного хлопчика рятувальники виявили вже без ознак життя. Приміщення вигоріло майже вщент.
Що стало наразі причиною виникнення загоряння та, звісно, призвело до загибелі трьох людей, наразі встановлюють як правоохоронці та працівники дослідно-випробувальної лабораторії Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області.